На екскурсію телеканалами І Р Т та «Місто Плюс» завітали підлітки. Групу дітей, серед яких і внутрішньо переміщені особи, організували представники благодійного фонду «Карітас». В фокусі уваги звичайний робочий день телевізійників. Вже традиційно учасникам екскурсії розповіли про всі етапи створення новин. Вони побували в редакції, завітали до студії звукозапису, технічного відділу та ефірної студії. Для більшості з дітей це був перший візит за лаштунки телебачення, але відтепер вони вже мають уявлення, як працюють журналісти, телеоператори та відеомонтажери, діляться враженням екскурсанти.
Почула дуже багато чого цікавого, але щось таке от виділити прям не можу. Все дуже цікаво.
Дізналася, як усе це відбувається. Все цікаве дуже.
Багато чого дізнався. Ось тут зі студії загалом про, про те, що мають робити редактори, режисери, ведучі і так далі, їх, їхню роль в цій сфері діяльності.
По завершенні таких екскурсій стає зрозуміло, чому над кількахвилинним сюжетом працює ціла команда упродовж майже усього дня, каже координатор простору дружнього до дитини благодійного фонду «Карітас Полтава» Ігор Дашевський.
Дуже цікаво показати їм роботу журналістики, оскільки вони всі вважають, діти сучасні, що це доволі легко знімати відео, здавати ті самі інтерв'ю, брати участь у різних передачах і так далі. Наскільки це є дійсно велика робота, щоб вони, діти, просто побачили своїм оком і зрозуміли масштаб цієї роботи.
Такі пізнавальні екскурсії сприяють загальному розвитку дітей та ознайомлюють з новими професіями, додають організатори. Тож двері наших телеканалів завжди відчинені для юних відвідувачів.